На далекосхідне кладовище в Кропивницькому прийшли рідні, друзі, бойові побратими трьох загиблих військових. Прощалися з В'ячеславом Пархоменком, Костянтином Кузьміним, Віталієм Матковським. В'ячеслав Пархоменко народився в Кропивницькому, захоплювався технікою, автомобілями. Закінчив профтехучилище за спеціальністю столяр, говорить заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Після служби розпочав трудову діяльність. Здебільшого працював майстром з ремонту автотехніки. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року В'ячеслав Володимирович за мобілізацію став на захист країни. Служив на посаді розвідника-навідника.
За її словами, В'ячеслав Пархоменко загинув чотирнадцятого листопада біля села Качкарівка Херсонської області. Бійцеві було сорок чотири роки. Костянтин Кузьмін народився в місті Знам'янка Кіровоградської області. Дитинство і юність провів у селі Дмитрівка. Після закінчення профтехучилища отримав спеціальність бригадир залізничних колій, говорить Неля Чорна.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі перший рік пройшов військову строкову службу в Збройних силах України. Отримав звання сержант. Був кодувальником секретної частини.
Каже, після служби працював у сфері торгівлі. У дві тисячі двадцять четвертому році закінчив Кропивницький будівельний коледж. У серпні за мобілізацією став на захист батьківщини.
Служив на посаді номера обслуги. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання у складі групи, Костянтин Геннадійович під час атаки ворожих дронів, не зволікаючи, самотужки надав домедичну допомогу трьом пораненим побратимам.
За даними Нелі Чорної, Костянтин Кузьмін загинув шістнадцятого листопада біля села Іллінка Донецької області. Бійцеві було сорок три роки. Віталій Матковський народився в Кропивницькому, танцював у ансамблі «Ятрань». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчив університет імені Володимира Винниченка за спеціальністю математик-програміст, каже Неля Чорна.
Працював на різних посадах підприємств міста. У січні дві тисячі двадцять третього року за мобілізацією був призваний до лав Збройних сил України, служив на посаді стрільця-снайпера, загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району Харківської області. Рік і два місяці вважався зниклим безвісті.
Віталієві Матковському було сорок дев'ять років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.